Доброго дня, шановні колеги! Ми продовжуємо наш проєкт «Медична паразитологія». І зараз ми ще знаходимося на етапі розгляду другого розділу медичної паразитології, саме гельмінтологія. Так? І сьогодні ми маємо познайомитися з риштою. Це такий паразитичний черв'як, який є представником класу власне круглих червів. І цей черв'як Ришта Dracunculus medinensis. Сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. Отже, ми починаємо і починаємо достатньо нетрадиційно. Ми бачимо ось тут фрагмент картини. І що ж на цьому фрагменті намальовано? Так? Це фрагмент картини невідомого художника кінця 15-го, початку 16 століття. Вона зберігається, картина, в галереї італійського міста Барі і являє собою приклад пізнього готичного живопису Італії. Хто зображений на цьому фрагменті? Це католицький святий 14 століття, заступник хворих тяжкими захворюваннями, паломників та хірургів. Це святий Рох. Він, за традицією, зцілював людей від чуми. Унікальність цього твору полягає в тому, що, на думку спеціалістів з Пізанського університету, це найперше відоме зображення дракункульозу або ришти, захворювання, яке викликане самками паразитичних круглих червів Dracunculus medinensis. Дослідники вважають, що біла нитка, ось ми бачимо, вона виходить з рани на нозі цього святого, якраз і є цим паразитичним черв'яком. Отже, де цей дракункульоз поширений? Географічне поширення, воно характеризується на сьогодні осередками хвороби в країнах з тропічним і субтропічним кліматом. Це можуть бути Індія, Пакистан, Саудівська Аравія, Іран, Ірак, країни Центральної Африки. Причому, що дуже важливо для нас, розглядаючи цей матеріал, усвідомити, що саме завдяки профілактичним заходам дракункульоз, слава Господу, знаходиться на межі ліквідації. От якщо у 1980-х роках в світі нараховувалося не багато, не мало, 3,5 мільйони випадків захворювання на дракункульоз у 20 країнах світу, то у 20-му році 21 століття зареєстровано лише 27 випадків дракункульозу у людей в Анголі, Чаді, Ефіопії, Малі, Південному Судані та Камеруні. Отже, ось ці профілактичні заходи виявилися дуже ефективними. І ми з вами маємо розглянути зараз цього представника паразитичних червів і подивитися, що і як він викликає, ну і потім порадіти ось цим профілактичним заходам, які все ж таки в багатьох країнах вдалося знищити цього паразита. Отже, Dracunculus medinensis – це найбільша із паразитуючих у людини нематод. Статевозріла особина ниткоподібна, білого кольору, самка має довжину 70-120 см, ширина невелика 0,9-1,7 мм, самець невеликий до 3 см. Ця тварина живородяча, личинка довжиною 0,65 на 0,75 мм, головний кінець закруглений, закручений, хвостовий кінець загострений. Ось ми маємо тут зображення і личинки, і самої дорослої особини. Ришта є біогельмінтом. Остаточний хазяїн – людина, хоча можуть бути і домашні, і дикі тварини. Серед них і кінь, собака, мавпа тощо. Проміжний хазяїн, ось тут треба запам'ятати, це прісноводний рачок-циклоп. Локалізація в тілі остаточного хазяїна – це підшкірна клітковина. Зазвичай уражаються нижні кінцівки в ділянці гомілковостопного і колінного суглобів, але можуть уражатися і верхні кінцівки, мошонка, живіт, спина, сідниці, у жінок навіть молочні залози. Цикл життя ришти становить близько 12 місяців. Личинки ришти здійснюють свою життєдіяльність в теплих, непроточних водах, де їх заковтують циклопи, прісноводні рачки. Всередині свого проміжного хазяїна личинки розвиваються протягом 1-2 тижнів, після чого вони готові до інвазії. Остаточний хазяїн ришти – це людина, і в дуже рідкісних випадках можуть бути ще і тварини, яких ми з вами вже перераховували. Шлях зараження людини риштою один. Запам'ятаємо, це вживання сирої води з непроточних водойм для пиття. Під дією шлункових соків рачки руйнуються і личинки починають своє життя в організмі людини. В організмі остаточного хазяїна виявляються тільки самки. Через 8-10 місяців після зараження головний кінець самки наближається до шкіри, при цьому під шкірою часто стають помітними обриси гельмінта. Токсин, який виділяє самка, викликає почервоніння, а згодом виникає міхур розміром від 2 до 7 см. За кілька днів він розривається і утворюється невелика округла виразка, на дні якої знаходиться головний кінець ришти. При потраплянні у виразку води тіло самки разом зі стінкою матки розривається і у воду так вистрілюються личинки. Виділення личинок продовжується близько 3 тижнів, і найбільш життєздатні личинки виділяються в перші 2 тижні з моменту розкриття матки. Впродовж 4-7 днів личинки повинні бути проковтнуті рачком-циклопом. Вони проникають у порожнину тіла рачка, двічі линяють і досягають довжини 1 мм. На 12-й день стають інвазійними для остаточного хазяїна. Тривалість розвитку залежить від температури води, складає приблизно 2 тижні. Людина заражається випадково, проковтнувши циклопа з сирою водою. Отже, інвазійна стадія – це личинка. Що далі? У шлунку людини личинки вивільнюються, проникають крізь його стінку в черевну порожнину і активно мігрують у міжм'язову сполучну тканину і у підшкірну клітковину. Самці гинуть через 3 місяці. Запліднені самки дозрівають впродовж 6 місяців, мігрують підшкірною і м'язовою клітковиною в ділянки тіла, що часто контактують з водою. Тому що треба, коли вже буде, як кажуть, зріла ця самка, щоб на головний кінець, на цю виразку, де знаходиться головний кінець ришти, потрапила вода. Ну, ось тут ми бачимо життєвий цикл на картинці і, звичайно, який шлях потрапляння ми бачимо з водою. І далі вже ось ці личинки, як вони мігрують ось цю підшкіряну клітковину. Ну, а якщо личинки потрапляють до води, то, звичайно, наступним хазяїном буде ось цей циклоп.
циклоп. Ну а далі циклоп з водою знову-таки потрапляє до людини. Тобто ж цей життєвий цикл, він замикається. Отже, патогенна дія. По-перше, це токсично-алергічна, ураження тканин і приєднання вторинної інфекції. Ну і клініка. Початковий період хвороби – це міграція, проходить, як правило, без помітних проявів. У місці локалізації паразита поступово розвивається набряк і болючість тканин, свербіж шкіри. На цей час може підвищуватися і температура, може з'явитися кропивниця, нудота, блювота внаслідок токсично-алергічної дії паразита. На шкірі утворюється міхур, який поступово збільшується за розмірами до 2-7 см у діаметрі. Згодом набряк зникає, під шкірою у вигляді шнура може визначатися ця ришта. Міхур розкривається з утворенням округлої виразки, на дні якої знаходиться головний кінець гельмінта. Як діагностувати дракункульоз? Клінічна діагностика полягає, звичайно, в огляді хворого. Якщо паразит загинув і звапнився, він може бути виявлений при рентгеноскопії. Ну і лабораторна діагностика, вона зазвичай не потрібна. Серологічні реакції проводять у випадку атипової локалізації паразита. Лікування, а ось лікування своєрідне. Видалення паразита шляхом поступового намотування на марлевий валок. На добу витягають кілька сантиметрів, тому процедура займає досить довго, від 10 до 20 днів, залежно від довжини паразита. При розриві можлива виражена алергічна реакція і некроз тканин. Тобто дійсно дуже обережно і дуже поступово треба витягати цього паразита з підшкірної клітковини. Ну і профілактика. Особиста дуже проста, вона полягає саме в кип'ятінні води. І тоді, коли ці циклопи, звичайно, вони не витримують такої термічної обробки. І громадська – виявлення і лікування хворих, устрій водойм, устаткування окремих джерел питної води, знищення циклопів у відкритих водоймах диметилдитіокарбаматом цинку і санітарно-просвітня робота. Отже, звичайно, треба попереджати людей, що не можна пити воду з таких тимчасових водойм, де можуть знаходитися ці циклопи. Але ми бачимо, що ось такий розвиток суспільства він може допомогти позбавитися від такого небезпечного паразита. І не тільки попередженням, що треба кип'ятити воду, а ще і треба надавати населенню можливості користуватися нормальною питною водою. І це дуже важливо. І ми бачимо, що все ж таки розвиток країн і дозволяє на сьогоднішній день все ж таки поступово-поступово позбутися у всіх країнах такої тяжкої хвороби, як дракункульоз. Отже, на сьогодні ми завершили нашу роботу. Підписуйтесь на наш канал, з нами ще буде цікаво, і ми не завершуємо нашу роботу. І до наступних зустрічей. До побачення!